Вправа дев'ятсот тридцять шість. За одну цілу чотири десятих кілограм цукерок заплатили двадцять три цілих одну десяту гривні. Скільки потрібно заплатити за одну цілу шість десятих кілограм таких цукерок? Ну що ж, маса цукерок та вартість цукерок – це прямо пропорційні величини. Чим більша буде маса цукерок, тим більша буде вартість цукерок. Якщо так, то давайте ми запишемо умову цю в скороченому вигляді. Тобто одна ціла чотири десятих кілограм цукерок, вартість їхня двадцять три цілих одна десята гривні. Є? Ну, а одна ціла шість десятих кілограм цукерок нехай буде мати вартість х гривень. Є? Ну що ж, як я вже казав, ці величини у нас прямо пропорційні. Тоді дивимося на умову цю коротку і складаємо пропорцію. Тобто можемо сказати, що одна ціла чотири десятих відноситься до одної цілої шість десятих, як двадцять три цілих одна десята відноситься до х. Гаразд. У цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що одна ціла чотири десятих, що множиться на х, дорівнює добуток середніх членів – це одна ціла шість десятих, що множиться на двадцять три цілих одна десята. Є? Ну що ж, як зараз знайти невідомий множник? Х потрібно весь добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. То записуємо тоді, що х у нас дорівнює, тобто добуток одна ціла шість десятих, що множиться на двадцять три цілих одну десяту, що ділиться, запишемо дробом, на одну цілу чотири десятих. Є? Ну що ж, зараз нам треба спробувати скоротити цей вираз. Я пропоную для зручності на десять помножити і чисельник, і знаменник. Тоді запишемо, що х у нас дорівнює. Якщо ми помножимо на десять, одну цілу шість десятих, то у нас вийде шістнадцять, що множиться на двадцять три цілих одну десяту, а в знаменнику буде чотирнадцять. Так, є, тому що одна ціла чотири десятих помножити на десять буде чотирнадцять. Ну що ж, давайте будемо скорочувати на два і чисельник, і знаменник. То тоді шістнадцять, що ділиться на два, це буде вісім, а чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. Гаразд. Ну що ж, двадцять три цілих одна десята має поділитися на сім. Ну, двадцять одна ціла поділити на сім, це буде у нас три. Так, а ще залишається в нас дві цілих одна десята. Це двадцять одна десята, що ділиться на сім, це також буде три десятих. Тобто, якщо ми скорочуємо на сім, то записуємо, що це вийде три цілих три десятих. А сім, що ділиться на сім, це буде один.
Є? Ну що ж, добре. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Х у нас дорівнює. Знаменник у нас одиниця, можемо його не враховувати. вісім помножити на три цілих три десятих. Ну що ж, вісім помножити на три – це двадцять чотири. Давайте ми стовпчик перемножимо. три цілих три десятих, що множиться на вісім. Множимо. вісім помножити на три – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім помножити на три – двадцять чотири, плюс два – це двадцять шість. Є один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять шість цілих чотири десятих. Ну і дописуємо чого в дужках гривні. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно заплатити за одну цілу шість десятих кілограм таких цукерок? Записуємо двадцять шість цілих чотири десятих гривні. Ну що ж, ось таке завдання на пряму пропорційність та пропорцію. Шкода, що зараз за двадцять три цілих одну десяту гривню не купиш одну цілу чотири десятих кілограм цукерок. На цьому вправу завершено.